Орбітрек Horizon Andes п'ять. Вживана модель, але стан десять з десяти. Стан виставкового. Все в ідеалі. М'які всі накладки, монітор. Без жодних нюансів. Корпус. Весь пластик, всі накладочки, все, що має бути, все на місцях, нічого ніде не подряпано, не зламано. Педалі. Ідеальний стан. Навіть не видно, що на них ставали чи ще щось. Загалом без жодних нарікань, як тільки но з коробки. Стан виставкового. І ось так він складається в досить компактне положення. З гарним дисконтом, з безкоштовною доставкою, з гарантією. Все як має бути. Ось такий чудовий екземпляр.